Вітаю, я Світлана. І тридцять вісім років назад до мене прийшов дар зцілення. В ті часи я не мала можливості отримати якусь літературу, інформацію щодо того, чому люди, яких я торкалася, зцілювалися. Тож бо я звернулася безпосередньо до джерела. От з тих пір я і отримлюю всю енергію, інформацію та зцілюючі частоти напряму із кришталево чистих енергії світла, любові та добра. Більш ніж тридцять років я вже працюю з людьми і щиро ділюся, щиро та щедро на моїх сторінках тими прозріннями, які до мене проходять, на моїх семінарах, на моїх курсах навчаю майстрів, навчаю людей, які хочуть зрозуміти, що з ними відбувається, хочуть покращити своє життя. Моє цілительство, воно багатовимірне, тобто зцілення відбувається на рівні душі, на рівні розуму, на рівні емоційної системи і обов'язково фізичного тіла. Справжнє зцілення – це коли зцілюються всі ці рівні. Я проводжу індивідуальні сеанси, працюю з групами, працюю з великою кількістю людей, з величезним задоволенням і запрошую вас у цей мій дивовижний простір.